Рашисти обстріляли Сарни чотирма ракетами. Акт тероризму трапився вчора, 28 серпня. Ракети орків влучили в об'єкт військової інфраструктури. Внаслідок обстрілів пошкоджень зазнали близько 30 цивільних об'єктів. Найбільше постраждала Сарненська райлікарня. Також пошкоджена високовольтна лінія електропередач. Ударною хвилею дістало педколедж. Крім того, внаслідок авіаудару сталося загоряння близько гектара лісового масиву. Працівники ДСНС пожежу локалізували та ліквідували.
Обійшлось без людських жертв. Ударною хвилею також пошкоджено близько 30 цивільних об'єктів. Це будинки житлові та приміщення центральної районної лікарні.
Відповідно до мого розпорядження створені комісії, які будуть обстежувати житлові будинки, які постраждали в результаті ракетного удару, завданого по місту Сарни. Всім постраждалим буде надана необхідна фінансова та матеріальна допомога.